І повстав сатана на Ізраїля, і намовив Давида перелічити Ізраїля. І сказав Давид до Йоава та до начальників народу: «Ідіть, перелічіть Ізраїля від Беер-Шеви й аж до Дану, і донесіть мені, і я знатиму число їх». І сказав Йоав: «Нехай Господь додасть до народу свого в 100 раз стільки, скільки є. Чи не всі вони, пане мій царю, раби мого пана? На що буде шукати цього пан мій, на що це буде за провину для Ізраїля?» Та цареве слово перемогло Йоава. І вийшов Йоав, і ходив по всьому Ізраїлі, і вернувся до Єрусалиму. І дав Йоав Давидові число переліку народу. І було всього Ізраїля 1000 тисяч і 100 тисяч чоловіка, що витягають меча, а Юди 470 тисяч чоловіка, що витягають меча. А Левія та Веніамина він не перерахував серед них, бо царське слово було огидою для Йоава. І було зло в Божих очах на ту річ, і він ударив Ізраїля. І сказав Давид до Бога: «Я дуже згрішив, що зробив оцю річ. А тепер прости ж гріх свого раба, бо я зробив дуже нерозумно». І сказав Господь до Гада, Давидового прозорливця, говорячи: «Іди, і будеш говорити Давидові, кажучи, так говорить Господь, 3 карі кладу я на тебе, вибери собі одну з них, і я зроблю тобі». І прийшов Гад до Давида та й сказав йому: так сказав Господь, вибери собі. Чи 3 роки голоду, чи теж 3 місяці твого втікання перед ворогами твоїми, а меч ворогів твоїх доганятиме тебе, чи 3 дні Господнього меча та моровиці в краю, і ангел Господній буде нищити по всій Ізраїлевій границі. А тепер розваж, яке слово верну я тому, хто послав мене.
І сказав Давид до Гада: тяжко мені дуже. Нехай же впаду я в руку Господа, бо дуже велике його милосердя, а в руку людську нехай я не впаду. І дав Господь моровицю в Ізраїлі, і впало з Ізраїля 70 тисяч чоловіка.
І послав Бог ангола до Єрусалиму, щоб знищити його. А коли він нищив, Господь побачив і пожалував про це лихо.
І сказав він до ангола, що вигублював: забагато тепер. Попусти свою руку.
А ангел Господній стояв при тоці Євусіянина Орнана. І підняв Давид очі свої та й побачив Господнього ангола, що стояв між землею та між небом, а в руці його був витягнений меч, скерований на Єрусалим. І впав Давид та ті старші, покриті веретами, на обличчя своє. І сказав Давид до Бога: чи ж не я сказав рахувати в народі? І я той, хто згрішив, і вчинити зло я вчинив зло, а ці вівці, що зробили вони, Господи, Боже мій. Нехай же рука твоя буде на мені та на домі батька мого, а не на народі твоєму, щоб погубити його. А ангел Господній говорив до Гада, сказати Давидові, щоб Давид пішов поставити жертівника для Господа на току Євусіянина Орнана.
І пішов Давид за словом Гада, що говорив в Господньому імені. І обернувся Орнан, і побачив ангола, а 4 сини його, що були з ним, поховалися. А Орнан молотив пшеницю. І прийшов Давид до Орнана. І виглянув Орнан, і побачив Давида, і вийшов із току, і поклонився Давидові обличчям до землі. І сказав Давид до Орнана: дай же мені місце цього току, і я збудую на ньому жертівника для Господа. Дай мені його за срібло повної ваги, і буде стримана моровиця від народу. І сказав Орнан до Давида: візьми собі, і нехай зробить мій пан цар, що добре в очах його. Дивися, я даю цю худобу на цілопалення, а молотарки на дрова, а пшеницю на хлібну жертву.
Усе я даю. І сказав цар Давид до Орнана: ні, бо купуючи, куплю за срібло повної ваги, бо не піднесу твого в жертві для Господа, і не спалю цілопалення дармо.
І дав Давид Орнанові за місце золота вагою 600 шеклів. І збудував там Давид жертівника для Господа, і приніс цілопалення та мирні жертви. І кликнув він до Господа, і він відповів йому огнем із небес на жертівник цілопалення. І сказав Господь до ангола, і він уклав меча свого до піхов його. Того часу, як Давид побачив, що Господь відповів йому на току Євусіянина Орнана, то приносив там жертву. А Господня скинія, яку зробив був Мойсей у пустині, та жертівник цілопалення були того часу на пагірку в Гівоні. Та не міг Давид піти перед нього, щоб запитатися в Бога, бо настрашився меча Господнього ангола.